Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє? Звісно, це такі пушинки. Білі, зимові. Правильно, малята, це сніжинки. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля, сніг лопатий, сніговій. Здравствуй, свято, рік новий. Подивіться, малята, які чарівні сніжинки створила природа. Які вони красиві і різноманітні. Зараз я навчу вас, як своїми руками створити сніжинку прикрасу. Для роботи я приготувала 8 ватних паличок, фіолетовий картонний кружечок і невеличку грудочку білого пластиліну. Дві палички ми залишаємо цілими, дві розрізаємо навпіл, а чотири залишаємо тільки кінцівки. Беремо фіолетовий картонний кружечок і посередині наліплюємо пластилін. На пластилін накладаємо підготовлені розрізані палички. Палички викладаємо поступово, щоб вийшла ось така зірочка, як у мене. Але щоб промінці краще трималися, я закріплю їх ось такою пластиліновою кулькою. Ось так. Подивіться. Ось така прикраса вийшла у мене. Але я зробила ще одну і прикріпила її на зворотній стороні. Ось так. Потім прикріпила ниточку, і в мене вийшла ось така новорічна ялинкова кулька. Зараз я примірюю її до ялинки. Подивіться, як красиво. Тепер це вже ялинкова прикраса. Тож тепер спробуйте і ви. Бажаю вам творчого натхнення та гарних поробок. До побачення, малята!